Працюючи над своїми страхами і страхами своїх клієнтів, в більшості випливає страх смерті. Навіть якщо людина каже, що вона, наприклад, боїться висоти. Але коли докопуєшся до істини, то вона боїться висоти чому? Тому що вона боїться впасти і померти. А що я хочу сказати по цьому приводу? Смерті точно не треба боятися, тому що вона не страшна, якщо ти живеш нормальним життям. Ну, що таке нормальне життя, це також така, якби условно, можна сказати, але що я хотіла, про що я б хотіла поговорити, що дуже важливо жити і усвідомлювати все, що ти робиш. Того, що те, як ти живеш зараз на даний час, це впливає далі на майбутнє, як ти будеш жити. Коли ти помреш, там немає нічого страшного. Да, напевно, ти пройдеш якийсь певний там якийсь шлях, де буде, де буде спливати все твоє життя, що ти робив, як ти робив. Я цього не бачила, я бачила, я вже була е, в самому просторі душ, коли мені показували, як я померла. То те, що я там відчувала, мені навіть не хотілося повертатися назад. Хоча я усвідомлювала, да, що в мене є діти, чоловік, внук і так далі. Але там настільки добре, тому що це простір, простір Творця, батька нашого, який нас створив, простір Бога. І там, крім любові, немає нічого. Тому померти, ну, це не страшно. Сама смерть, коли ти вже помер, коли ти вийшов із тіла. Да, тут дуже важливим є те, що завжди треба йти, йти на світло, іти, не, нікуди не звертати, іти, підніматися, в когось це тунель, в когось сходи, в когось ще щось. Іти, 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 і ти прийдеш туди, куди тобі потрібно. Не ждати когось, не зависнути десь там. Але більшість я хотіла поговорити про те, що дуже важливо, навіть те, як ми будемо помирати, усвідомлено чи ні, це все залежить від нас. Якщо ми будемо розуміти, що ми живемо не один раз, якщо ми будемо усвідомлювати все те, що з нами відбувається, як аналізувати те, що ми робимо, кому що ми бажаємо, що ми бажаємо собі, викидати оці всі страхи, оці всі свої установки, йти до кращого свого життя, стремитися просто бути в радості, в щасті, в любові. І саме головне, із, бути у, у, у такому стані вдячності за все.
От до цього ми повинні стремитися, да? Прагнути до того, щоб жити і радіти, і щоб кожного задовільняло все те, що з ним відбувається. Того, що все те, що з нами відбувається, ми притягуємо самі. Ми дивимося на, на цей світ крізь призму програм, установок, оцих образ, страхів, все те, що нам наложили сюди в дитинстві. І цього треба обов'язково позбавлятися, тому що це, це покращить життя, бачення цього світу, розуміння цього світу. Навіть до людей, до сусідів, до тих, кого ви ненавидите, ви почнете по-іншому ставитись, тому що ви почнете розуміти, чому так відбувається, чому така людина така, чому ви її притягли в своє життя, притягуєте. І коли ви це зрозумієте, ви навіть не повірите тому, що через пару днів ця людина почне вам подобатись, почне до вас по-іншому говорити, по-іншому щось вам транслювати. Розумієте, що весь, зрозумійте, що весь світ – це якби є ми. Відображення того, що в нас сидить всередині. Тобто, якщо, тобто, якщо щось ззовні у нас не так, не те, що нам подобається, проявляється, значить, це наслідок того, що в нас відбувається тут всередині. Тобто треба йти всередину, до себе, докопатися, чому, що вас турбує, що не так, в чому є причина. Викинути оту причину непотрібну, заселити туди те, що вам потрібно, те, що вам буде допомагати у вашому житті, жити і радіти. І тоді ви отримаєте прекрасний результат. Кому відгукується, пишіть.